Цікавий факт про Тихий океан. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про Тихий океан, найбільший і найглибший океан на нашій планеті. Чи справді він займає приблизно третину поверхні нашої Землі? Напишіть у коментарях. Найглибша точка. Тихий океан може похвалитися найглибшою точкою на Землі – Маріанським жолобом. Його максимальна глибина понад одинадцять кілометрів. Уявіть собі, якщо помістити в нього гору Еверест, її вершина все одно залишиться під водою. Це настільки глибоко, що дослідникам довелось створити спеціальні підводні апарати, щоб дослідити ці глибини. Велика екосистема. Тихий океан є домівкою для неймовірно різноманітного морського життя. Тут мешкають тисячі видів риб, молюсків, коралів і інших морських тварин. Великий бар'єрний риф, розташований у Тихому океані біля берегів Австралії, є найбільшим кораловим рифом у світі. Він простягається на понад дві тисячі триста кілометрів і є домівкою для більш ніж півтора тисячі видів риб і чотирьохсот видів коралів. Вплив на клімат. Тихий океан відіграє ключову роль у регулюванні клімату на Землі. Він поглинає велику кількість тепла від сонця і допомагає регулювати температуру атмосфери. Це має значний вплив на глобальні погодні умови та кліматичні процеси. Наприклад, явища Ель-Ніньо та Ла-Нінья, які виникають в Тихому океані, можуть призводити до екстремальних погодних умов по всьому світу, включаючи сильні дощі, посухи і урагани. Історичне значення. Тихий океан має також велике історичне значення. Він був важливим маршрутом для дослідників та мандрівників протягом століть. Відкриття нових земель і морських шляхів значною мірою залежало від подорожей через цей океан. Наприклад, подорожі відомих мореплавців, таких як Фернан Магеллан і Джеймс Кук, змінили хід історії та значно розширили знання про наш світ. Отже, Тихий океан – це не тільки найбільший і найглибший океан на планеті, але й важлива частина нашої екосистеми та історії. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись більше про цей неймовірний океан. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.